Добрий день, Марійка.
О, ну, дай Боже здоров'я, сідай, сідай.
Ой. Ой, дякую. Що хочу тобі сказати?
Що ти?
Я сьогодні такий борщ зварила, ай, що мій чоловік аж тричі добавки просив. Червоний, як калина, ой, наваристий, густий, аж ложка стоїть. Бурячок свій, морква своя, курочка домашня, ай, ай, та ще й квасольки кинула, щоб ситніше було, а зверху ложечка сметанки, білий вінець.
Та що ти мені розказуєш про свій борщ?
Ой.
Борщ то таке, а от мої пиріжки то казка. Їм треба віддати належне. Печу я їх, як золоті сонечка, із картопелькою, із сиром, із капусточкою, із м'ясцем, і навіть з повидлом. А як витягнеш з печі, пахнуть на все село. І що цікаво, коли поставлю на вікно, щоб охололи, так і діти біжать. Тітко Марія, тітко Марія, дайте хоч один пиріжок, бо аж слина котиться, так пахнуть.
Та що твій пиріжок? Маленький, сухенький, два з'їв і знову ж голодний.
Ти,
А мій борщ тарілку і цілий день ситий.
ти кажеш маленький?
Так.
Та я їх роблю так, що один заміняє цілий обід.
А мій борщ хворого на ноги поставить.
А мій пиріжок найсумнішого розвеселить.
А мій борщ це не тільки страва, це ж традиція. Коли є борщ у хаті, то це ж на радість, на добробут, ой, на щастя. І як казав мій дід, якщо є борщ, то борщ то сила. А там, де сила, там є кохання. А там, де кохання, там є діти. А де діти, там знову борщ. А якщо з часничком та сальцем, та це ж пісня з приспівом.
А мої пиріжки – це душа української кухні, це любов, яку можна взяти руками, це тепло, яке відчувається через роки.
Ой, та ти про свої пиріжки вже й вірші склала.
А як ти думала? А як? А ти про свій борщ мені розказуєш? Та Галька говорила, що ти з нашої ряби його вариш.
Що? Галька?
Да.
Ота плетуха, ота брехуха.
А так, ага, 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 ага.
Ти ото Гальку більше слухай, подруга мені, подруга.
Мої пиріжки, мої пиріжки найкращі на все село.
Подруга називається. Угу, угу.
Прабабця пекла, бабця пекла, мама пекла і я печу.
Ой.
Щоб ти знала.
Ну і їж їх со своєю Галькою.
Ах. Хух. Ганю, та чому ми сваримося?
Га.
Ти ж сама знаєш, що кожна господиня хвалить своє, бо в свою працю вкладає і любов, і серце, і душу.
Ой. Оце дійсно так. Хочу тобі сказати, твої пиріжки такі смачні. Бо коли до мене приходять гості на борщ, то все одно питають, а чи нема в тебе Марічиних пиріжків?
А я хочу сказати, що і твоєму борщу треба віддати належне, бо з моїм пиріжком добре, а з твоїм борщем ще краще.
Оце так, оце ж подруга! Ай, моя рідна, ай!